Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку.
Ниця сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Вишиваночку возьму, швидко одягнусь, підійду я обніму я свою матусю.
А українська вишиванка — диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілому світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, та рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори, долини і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, почуй в неї ласку і душі тепло. Відчуй в неї чистий ранок в чистому серпанку і те, як добре з мамою було.
Рано вранці на світанку вишивала вишиванку. В зеленім житі буду ворожити.
Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки.
Тоненької шовкової нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і весняну гілочку, пташечку, калину, маму і дитину.
Висю, висю голочку, висиваю долечку. Рисунок рясно, буде доля красна.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні навдягай, синочку. Нинці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко вдягнуся, підійду і обніму я свою матусю.